І вже тільки заради цього, от те, що я вам зараз скажу, я, ну, я точно заробив на ваші вподобаєчки, я точно заробив на ваші підписочки. Ну і на коментарі також. Да? Є вже також непоодинокі випадки, коли уряд Канади продовжує Open Work Permit на старі паспорти, навіть які спливають. Да? Тобто, якщо термін дії паспорту закінчиться в двадцять п'ятому році, то є вже такі випадки, коли уряд Канади надає Open Work Permit на три роки, а не до кінця дії паспорту. Так, такі випадки є, такі прецеденти є, і це класно. Треба писати листа, коли ви будете подаватися, щоб вам видали такий Open Work Permit, Open Work Permit, да, де ви просто можете обоснувати, що от я записався, ну, але в мене е, там черга, вона там, я не знаю, там в мене черга через рік чи ще щось. Ну, коротше, треба написати грамотно листа і прикласти до цього. Те, що такі е, випадки